Мабуть, багатьом цікаво, що нового в системі Lockout/Tagout. І дійсно є багато розробок. Наприклад, от є така можливість відійти від ключів, а перейти до спеціальних застосунків, коли відкривати замок можна і потрібно із застосунком. По-перше, цей стенд чудовий, на якому є різні обладнання і різні замки для систем блокування джерел енергії. А от що не було раніше, але тепер є, це замок без ключа, як ви бачите. Це він відкривається саме програмним забезпеченням, яке застосовується, встановлено в оператора, він вибирає де, і він відключає, включає, так далі, встановлює цей замок. Все це робить за допомогою свого пристрою. І це 100% гарантія, тобто це відхід поступовий від ключів. Ось така система.